Війна кардинально змінює все і усіх. Іншим стає життя і пріоритети, вподобання та оточення, світогляд кінець кінцем. Ми стаємо кардинально іншими. Особливо гостро це відчувають творчі особистості, люди творчих професій. Так хтось зупиняється, а когось випробування навпаки підштовхнуло до максимальної реалізації власних амбітних мрій та планів. Саме такою відчайдушно цілеспрямованою є Наталя Мазур-Степанюк, чия персональна виставка із напрочуд красномовною назвою «Інша я» розпочала роботу тринадцятого березня у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького.
Наталя Степанюк взагалі-то відома як майстриня ткаля своїми гобеленами, особлива серія гобеленів за мотивами легенд таврійського розпису. А сьогодні ми хочемо показати її інший творчий бік, адже вона ще й дуже гарна художниця. Роботи ми підібрали переважно весняні. Це квіти, це пейзажі, виставка легка, виставка сонячна.
Персональна виставка «Інша я» про сильну жінку, талановиту творчу особистість і купу планів на майбутнє. Миколаївці мали побачити її ще у березні дві тисячі двадцять другого року. Війна завадила реалізації планів майстрині й художниці. Тепер кожна робота оцінюється глядачами по-особистому.
Таке враження, що це ну, в якомусь іншому житті було, що це <laughs> зовсім не мої роботи. А тепер вони вже живуть окремим життям, і тепер прийдеться мені з ними якось знову <laughs> подружитися. А, і знову ж таки нахлинули спогади, нахлинули якісь такі враження весняні, мирні, да, відсилає нас туди в мирний наш час, і вже дуже-дуже хочеться поскоріше, щоб настав мир, і щоб ми просто насолоджувалися життям.
Сьогодні Наталя Мазур-Степанюк працює вчителем образотворчого мистецтва. дві тисячі двадцять другого художниця доєдналася до творчої спільноти культурно-мистецької асоціації «Артспокуса». Тоді ж стала учасницею проєкту Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького «Берегиня України». Його мета – ознайомити глядачів з творчістю жінок прифронтового міста Героя Миколаєва та розповісти про їх важливу роль під час війни. Протягом цього творчого періоду мисткиня створила та вперше презентувала серію тканих гобеленів за мотивами таврійських легенд. З дві тисячі двадцять третього по дві тисячі двадцять четвертий рік Наталя Мазур-Степанюк працювала тренером у циклі навчальних проєктів «Центр навчання і освіти дорослих «Південь», Миколаївська вишиванка із таврійським розписом, вишиті рушники за мотивами таврійського розпису та сучасні сукні, декоровані таврійським розписом. У березні цього року в рамках підсумкового заходу «Краса на хвилі» була презентована перша авторська колекція мальованих суконь «Весняний бриз», в якому Наталя дебютувала як дизайнерка одягу. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.